Короче, контент. Собирался ехать домой, і щось у мене пішло не по плану. Ось така херня застряла у задній покришці. Значить, є рядом шиномонтаж, але я, я дуже поспішаю, короче, і вирішив закрутити самореза. От. М, Ну, до шиномонтажа, до шиномонтажа ще треба доїхати, короче. Зараз закручується саморез і буду пробувати накачувати колесо. Подивлюся, чи буде воно щось там триматись, чи ні. І спробую так доїхати додому, а завтра вже, якщо воно буде працювати, то приїду, не заїду на шиномонтажку, там зроблять нормально все, короче. Ну, будемо дивитися. Так, додому доїхати, то я доїхав. Ось. Колесо приспустило, але чутно шипить. Короче, на роботу завтра поїду так само і вже там буду щось ремонтувати.